Двічі на тиждень шостий місяць з початку вторгнення Росії в Україну півсотні кропивничан збираються і ліплять вареники. Це працівники навчально-реабілітаційного центру, готують для бійців.
Тісто замісюємо і ліпимо вареники з картоплею, з капустою. Я полюбила якраз з тістом працювати. До цього періоду я не боялася. Хвилювалася, боялася, а на даний момент навчилася робити з тістом. Душа радується, то, що вони щось їдять з нашого, те, що ми приготували.
Світлана Слюсарева у відпустці, але ліпити вареники приходить. Каже, для такої справи часу не шкода.
Тобто один одного з півслова, вже з півжеста зрозуміли, швиденько зробили те, що треба.
Чоловік жінки нині на передовій. Каже, сподівається, що там він не голодний.
Ми нагодуємо чиїсь чоловіків, синів, братів, і наших хтось нагодує.
Чисто українська страва. Дівчатка ліплять, а ми, друга команда в нас, варимо, студимо, важимо. Бачите, закипіла вода.
Все, достаємо.
Запах неймовірний.
Ми своєю працею допомагаємо чим можемо. За цей час ми виготовили більше 3 тонн вареників та більше тисячі пиріжків. Зараз у нас найбільша потреба – це в цибулі та в овочах і в олії. Це те, що найбільше зараз потрібно для виготовлення.
Після того, як вареники охолонуть, їх заморожують і складають в такі контейнери.
Ці безпосередньо вареники поїдуть на Миколаївщину, на лінію зіткнення і для підрозділів військових, і для місцевих жителів, які теж дуже часто зараз там без продуктів знаходяться. Плюс в тому, що вони вже готові, зварені і заморожені. Такий термобокс тримає десь 2 доби. Навіть трохи більше, коли вони їдуть багато, одночасно вони один одному тримають температуру. Можна трохи підігріти, але навіть якщо не гріти, воно саме розтало і воно, ну, в принципі, готове до споживання.
За день виготовили 130 кілограм вареників. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.